Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Я до вас з новою роботою. Я зв'язала ось таку павутинку. На каналі є вже відео, там, де описано, як в'язати ось такі деталі, куліску, шнурочок, як закривала я край виробу. А в цьому відео, якщо вам сподобається, буде початок роботи, як починати в'язати, розрахунки. Це реглан знизу, зверху вниз. Кому сподобається, будь ласка, запрошую, пишіть коментарі, підписуйтесь, пишіть, чи вам сподобалась така ідея. Дякую. Вітаю всіх! Пропоную зв'язати павутинку реглан зверху вниз. Модель буде відрізнятися від інших, які заполонили інтернет-простір, але про це пізніше. Перше наше завдання – це вив'язати горловину з ростком. Якщо ви хочете розрахувати на себе згідно вашої щільності, скористайтеся моїм першим відео. Саме по цьому відео я і свої розрахунки зробила для цієї павутинки. Але врахуйте те, яку саме глибину вирізу ви хочете, тому що ті розрахунки підходять для звичайної круглої горловини, більш такої закритої. До розрахунку потрібно додати кількість сантиметрів до бажаного результату. Це залежить від моделі і ваших вподобань. Хочете ви більш відкритий виріз або такий скромний, закритий, це вирішувати вам. Починаємо ми роботу з підбору пряжі. У мене ось така бобінна пряжа. До речі, камера передає колір. Колір такої рижої лисички. Дуже гарний, в сто грамах дев'ятсот метрів. Обов'язково в'яжемо зразочок. Ось мій зразок. Тоді спиці, основне полотно у мене чотири з половиною, це я в'язала зразок, але набір петель і початок роботи у мене буде п'ятірочка. Я думаю, це не різниця, ця не критична. Ви ж підбирайте однакові номери. Так. Що нам заявляє продавець по складу пряжі? п'ятнадцять відсотків ангора, також шовк п'ятнадцять, п'ятдесят відсотків кід мохер, двадцять пам. Так, тоді, згідно зразка, два і сім ряди в одному сантиметрі, один і дев'ять петлі в одному сантиметрі. Мої мірки: обхват голови п'ятдесят сім сантиметрів, обхват шиї сорок. п'ятдесят сім плюс сорок і ділимо на два. сорок вісім з половиною, округлюємо до сорока дев'яти, але плюс ось ці п'ять сантиметрів я додам.
Буде п'ятдесят чотири сантиметри. Тоді п'ятдесят чотири множимо на один і дев'ять, це наші петелечки в одному сантиметрі. сто дві плюс одна для з'єднання, сто три петлі ми набираємо. Це наш набір петель. Тоді росток сім сантиметрів множимо на два і сім. два і сім це в нас в одному сантиметрі стільки, е, рядочків. І це сім сантиметрів, це буде вісімнадцять рядів. Ділимо на два, це дев'ять точок розвороту. дев'ять точок розвороту, ось вони. п'ять на рукаві і чотири по горловині. Тоді ми почнемо нашу роботу, будемо захоплювати ось такі петелечки по три, три, два, два, і в нас спинка збільшиться. Тому ось ці точки розвороту на рукаві, це п'ять точок розвороту, тридцять сім мінус п'ять, спинка у нас буде тридцять дві петлі, ми наберемо, виділимо маркерами. І, е, сорок дві петлі, сюди ми додамо ці п'ять точок, о, значить тут буде сорок дві петлі. Тоді, е, регланна лінія це буде по одній петелечці, значить сто два мінус чотири це дев'яносто вісім, дев'яносто вісім я ділю на вісім частин, буде дванадцять, по одній частині на рукава, по три частини на спинку і перед, але так як згідно вже петель, які утворилися, значить будуть тут тридцять сім і тридцять сім, тобто можна поділити і навпіл. Далі ці дванадцять петель я просто умовно ділю на двійки трійки, в сумі у нас виходить дванадцять. На горловині також мають бути двійки, трійки, одиниці, але, е, я розбила собі так. Тут у мене, е, прямий відрізочок має бути десь сантиметрів шість, це дванадцять петель ось тут. Ось прямий цей горизонтальний відрізок. Решту петель по п'ятнадцять я розбила ось таким чином, але можна інакше, можна п'ятнадцять поділити на три, і ці групки також розбити по п'ять на, значить, на, ну, по п'ять тут не вийде, на двійки і трійки. Це вже ви можете самі якось там розбити, як вам подобається. Я думаю, критичного не буде. Тільки пам'ятаємо, що на рукаві від більшого до меншого, а ось тут на горловині у нас від центру йдуть більша кількість петель, потім менше. Таким чином. А так можна розбити і інакше. Так, приступаємо до роботи. Зараз ми наберемо петельки, розвішаємо маркерочки. Мабуть, рядочок пров'яжемо просто лицьовою, лицьовими петельками. Значить, набираємо петлі.
Так, ось я набрала петлі самим звичним методом. Зараз ми з'єднаємо в коло наше в'язання, підтягуємо ниточку. Так, і тепер петельку цю я залишаю на правій спиці. Так, тепер чіпляємо маркер і рядочок ми просто пров'яжемо навіть за задню стінку, просто пров'язуємо лицьовими петельками. Пров'язуємо самостійно, тоді зустрінемось, тоді легше вже буде пров'язувати. Так, я пров'язала рядочок, ось повісила перший маркер. Тепер, згідно наших розрахунків, також розвішуємо маркерочки. Виділяємо лінію реглана, вішаємо маркер. Далі, значить, пров'язуємо тридцять дві петлі, виділяємо лінію реглана. Можна, значить, для початківців розбити ось ці групки також маркерами і так далі. І на горловині. Зараз ми це зробимо самостійно. Пров'язуємо, відраховуємо, чіпляємо маркерочки. Так, дивіться, розвішали маркери. Перевіряємо, щоб все було правильно. Звіряємося з нашою схемою, і я ось знаходжуся ось тут. У мене трійки тут мають бути. три, три, і ось маркер, і три петельки. Так, ось виділено наш маркер, маркерами наша лінія, одна петелечка. Зараз буде дуже важко. Нам потрібно підняти, ми тут вже зробимо першу прибавочку біля регланної лінії і будемо робити таким чином, з протяжки вліво і вправо. Спочатку у нас буде вправо, Підняли петелечку, тоді ось таким чином її пров'язали. Раз, і це, значить, ми пров'язали петельку, додали з нахилом вправо. Ось, бачите, нижня ниточка показує нахил вправо. Тепер повертаємо наш маркер, виділяємо нашу регланну лінію. Тепер краще маркер зняти. Тут у нас буде додавання петелечки з нахилом вліво. Піднімаємо протяжечку ось таким чином і пров'язуємо вліво. Буде важко. Так, зараз я пров'яжу. Так, ось я прив'язала. Поки що поверну її на ліву спицю і почіплю маркер, щоб виділити нам ось цю петлю. Так, пров'язану петлю тепер повертаю на місце і дивимося, ми додали петельку з нахилом вліво. І тепер по схемі пров'язуємо решту наших петель до цього маркера. Тоді зустрінемося. Так, пров'язуємо згідно нашої схеми. Я знаходжуся ось тут. І зараз я буду робити наші прибавки. Знімаю маркер і робимо, піднімаємо нашу протяжечку. І зараз петелька в нас буде з нахилом вправо. Важко пров'язувати, та ще на камеру, але так, ще й не видно зараз. Фокусуємося, бачите, ось я підняла, тепер мушу якось прив'язати. Вправо. Ось є. Тому що я зараз ми зробимо, я вам покажу, як робляться ці прибавочки, повертатися до них ми не будемо. Тут також краще зняти маркер. Піднімаємо ось так. І тут вліво. Але поки що на ліву спицю, щоб нам повернути маркер. І пров'язану петелечку тепер я повертаю. Пров'язуємо першу групку наших петельок. Це в нас три петлі. Ось.
Початківці можуть собі відмічати, що ми їх прив'язали, і робимо розворот. До речі, тут можна вже зняти маркер. Ми зараз зробимо петельку розвороту і вже вона буде видно наше місце, де ми розверталися. Перевертаємо на виворітню сторону, знімаємо нашу цю петелечку і знаємо, що потягнути так от за ниточку потрібно, щоб утворилася подвійна петелька. Тоді, коли ми її прив'яжемо, у нас не буде дірочки. І розвертаємося, пров'язуємо всі петельки виворітні до цього моменту. На виворітній стороні ми також пров'яжемо три петлі. Ось отак, пров'яжемо три петельки, в'яжемо до цього місця. Так, я знаходжуся, так, я на виворітній стороні і я знаходжуся ось тут, там, де наші три петельки. Зараз я їх захоплю і відмічаю, що вони в нас будуть пров'язані. Але в мене тут чотири петлі, пам'ятаємо, що ми вже додавали одну петелечку біля регланної лінії. Захоплюємо три петлі, у нас чотири, тому що додавали петельку, і розвертаємося на лицьовій стороні. Так ми будемо робити. Я думаю, багато хто з вас знає, як розвертатися. Петелечку знімаємо на лицьовій стороні, робимо її подвійну і пров'язуємо всі петелечки. Тут не забуваємо робити біля регланної лінії додавання петель з нахилом вправо, повертаємо маркер, пров'язуємо регланну лінію. Тут поки що ми знімемо, і тут у нас додається петелечка з нахилом вліво. Ось так, значить, накидуємо, пров'язуємо. Так, але ж нам потрібно почепити маркер, а тепер повертаємо на місце. І пров'язуємо всі петлі лицьові.
Тут, так, зараз, тут додаємо так само петельки, не забуваємо, що в кожному лицьовому ряді ми тут додаємо з кожної сторони петельки. Тут вправо, тут вліво. Ці петлі ми вже пров'яжемо, ми відмітили, захопимо ось цю групку. Зараз ми дійдемо до цього місця, покажу, як пров'язувати ту петельку розвороту на лицевій стороні і на виворітній. І я думаю, що самостійно ми оце все зробимо. Але для початківців ви пишіть коментарі. І як на мене, то тут вже все зрозуміло. Пров'язувати все на камеру не потрібно. Ми зараз будемо повторювати дії згідно цієї схеми, все буде однаково, тільки покажу, як пров'язувати цю петельку для тих, хто не знає. Але пишіть коментарі, потрібно вам оце все пров'язувати на камеру чи не потрібно, і так все зрозуміло. Так, пров'язуємо до цього місця. А тут не забуваємо додати петлі. Так, ось я пройшла нашу регланну лінію. Перша прибавка у нас з нахилом вправо, регланна лінія і вліво. Пров'язала всі петельки після маркера, і ось наша подвійна петля. Зараз, щоб було краще. Ось подвійна петля, і ми її маємо пров'язати. Значить, пров'язуємо її так, захоплюємо дві оці петелечки. Спицю вводимо чітко в центр. Ми маємо пров'язати ось так, щоб не було в нас дірочки. Тоді слідуючі петельки ми пров'язуємо. То бачите, дірочки немає. Відмічаємо, відмічаємо три петлі, що ми їх прив'язали, і на виворітній стороні розвертаємося. Знову так, знімаємо петельку і робимо подвійну. І все пров'язуємо до оцих петелечок. Так, пров'язуємо подвійну петельку з виворітньої сторони. Ось вона, подвійна петля. Нам потрібно завести спицю ззаду і також у цю подвійну серединку. Тобто нам треба вхопити, попасти всередину. Це обов'язково. І протягнути ниточку.
І знімаємо петельку. Все, пров'язали. Маркер, я думаю, тут потроху можуть вже відпадати. Пров'язуємо слідуючу групу петель. Це три петлі. Трохи важко, звичайно. Тонесенька ниточка. Так, ось пров'язали ці три петлі. І розвертаємося. Так, розвертаємося на лицевій стороні. Робимо подвійну знов петлю, знімаємо петелечку лицеву, ось так підтягуємо і продовжуємо наше в'язання. Не забуваємо додавати петлі біля регланних ліній. І таким чином, я думаю, ви можете справитися самостійно. Дії повторюються, все як пров'язується, я вам показала. Відмічайте собі все згідно вашої схеми. І тоді з вами зустрінемось. Так, я вив'язала горловину і ось що в мене вийшло. Значить, для початківців я розповідаю, як зробити перехід на групки петель, які знаходяться на горловині. По-перше, поки ми не вив'яжемо ось оці всі петлі, які ми поділили на групки на рукаві, до цих петель ми не приступаємо. Останній розворот у нас буде ось тут на виворітній стороні. Ви будете йти на виворітній стороні, захопите ось ці дві петлі, потім повернетесь на лицьову сторону. Тут нічого не додаємо біля регланних ліній. Розвертаємося по лицевій стороні. Тут додаємо, тут додаємо петелечки і потім пров'язуємо всі петельки. І ось тут уже ви будете додавати по дві сторони від регланної лінії, починаєте робити перші прибавки. Захоплюєте три петлі, розвертаєтеся і так в'яжете е, по колу, обов'язково роблячи тут прибавки. І тоді тут робите дві прибавочки, вже також три петельки захоплюєте. Все воно виходить, все воно рівненько, плавненько пров'язується, об'єднується в коло.
Тоді ви по, по лицьовій також тут буде останній розворот, коли ви цю захопите групку, ви захопите, розвернетеся по лицьовій стороні, і тут у вас також буде вже петля з петелька розвороту, ви її пров'язуєте, об'єднуєтеся в коло і в'яжете по колу. Росток планувався сім сантиметрів, але так як я в'язала більшими спицями на пів сантиметра, то трішки і більше росточок вийшов. І продовжуємо в'язати, додаючи петлі біля регланних ліній на довжину пройми. Значить, виріз вийшов звичайний, неглибокий такий, нормальний виріз. Як буде виглядати, значить, все покажу. Поки що продовжуємо.